Стратегічний шлях розвитку житлово-комунального господарства на державному рівні – це створення ефективного власника в житловому фонді, в обслуговуванні житлового фонду. І наша фракція, і наша комісія якраз працює над тим, щоб створити найкомфортніші умови для тих ефективних власників, які вже діють в місті Києві. Одним з проєктів, який направлений саме на це, і є положення реалізації, да, конкурсу енергоефективних заходів тридцять на сімдесят, де мешканці повинні сплатити тридцять відсотків від енергоефективних заходів, а сімдесят відсотків вже компенсує бюджет міста. Дані зміни, які напрацювала наша комісія, якраз покладені, закладають у допомо-, додаткові можливості О С Б Б і Ж Б К. І в цьому проєкті рішення вносяться зміни якраз, що якщо О С Б Б Ж Б К придбала матеріали для проведення енергоефективних заходів, які при-, якраз призводять до економії енергоресурсів, і це на придбання матеріалів дода-, додали не тільки матеріали, які придбаються в цьому році, але й в попередньому, але й додається пункт, що якщо виконали роботи, встановили вікна, е, утеплили будинок, то ці заходи по актам виконаних робіт, вони додають ще два роки попередні, навіть не рік, а два. Е, тобто люди вже вид-, е, тобто, в-, привели, м, люди вже провели енергоефективні заходи, і це мають, вони мають право, е, за-, е, зарахувати в первинний внесок ці тридцять відсотків. Тому це дуже серйозно підтримує наше О С Б Б Ж Б К, які, не чекаючи, е, манни небесної, да, не чекаючи, е, результатів конкурсу, вже працюють над тим, щоб економити і свої кошти, і, звісно, і держави. Цей проєкт рішення приблизно потрібно від двадцяти до двадцяти п'яти мільйонів гривень. І я думаю, що найближчим часом, воно вже пройшло нашу комісію, цей проєкт рішення, найближчим часом воно буде виноситися на сесію Київради, і ми будемо вимагати, щоб в бюджети міста було закладені ці кошти, і ми повернули ці кошти саме О С Б Б Ж Б К, е, з-, е, оскільки не змогли вчасно, міська влада не змогла вчасно, е, забезпечити їх, е, належним, е, скажімо, нормативно-правовим, е, актами.